Вас вітає компанія Vema Kids. До кінця дві тисячі двадцять першого року залишаються лічені дні, тож час підводити підсумки, робити висновки та говорити про майбутні плани та цілі. Для нас це був рік великих змін, модернізації та досягнень. Ми розширили географію Vema Kids. Про нас дізналися ще у десяти країнах. Відкрили п'ять шоурумів по всьому світу. Утримали позицію лідера у сфері розробки інклюзивних просторів, а також у виробництві дитячих меблів та інклюзивного обладнання. Посилили виробничу потужність, розробили понад тридцять нових продуктів. До нашої дружньої родини Vema Kids приєдналося ще п'ятдесят шість фахівців. Ми розширили дилерську мережу на ринку України у кількості ста тридцяти партнерів. А довгоочікуваною подією останніх місяців стало трансформування сайту «Фактор розвитку» на Vema Kids Shop. Таке трансформування є першим кроком в об'єднанні всіх наших проєктів в одну велику сім'ю, в яку увійдуть і нові напрямки, що стосуватимуться популяризації інноваційних технологій у сфері освіти, діагностики та реабілітації, а також онлайн-освіти для підвищення рівня експертності спеціалістів з інклюзії. Крім цієї мети, в наших планах розширити географію Vema Kids ще у п'яти країнах, удосконалити сервіс нашої компанії, розробити готові рішення організації просторів для дошкільних закладів, в яких будуть враховані всі необхідні умови для психологічного та фізіологічного розвитку і комфорту дитини. Залишитися лідером у сфері розробки інклюзивних просторів, а також виробництві дитячих меблів та обладнання. Та ще декілька цікавинок, які готуються для вас у новому дві тисячі двадцять другому році від компанії Vema Kids. Будь-яке творіння починається з чистого листа. Художник завдає лінію, штрих, деталь, дедалі більше розвиваючи свою думку, поки не з'явиться справжній шедевр. Так само створюється продукт Vema Kids. Приділяючи увагу кожній дрібниці та кожній деталі, ми втілюємо ідеї в реальність та створюємо наше обладнання та наші проєкти. Ми звикли бути не схожими на інших та перетворювати буденність на щось особливе. І нам дуже лестить, що ми є законодавцями моди та прикладом для наслідування багатьох компаній. Шановні клієнти, дорогі наші друзі, в цьому році від щирого серця хочемо подякувати вам за вашу нескінченну довіру та інтерес до того, що ми робимо.
Нехай всі в новому році будуть здорові. Нехай у вас буде багато-багато щастя.
Бажаємо, щоб з вами сталося те саме диво, про яке ви так мріяли.
Нехай у вас буде багато-багато любові. Бажаємо досягати нових вершин.